Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду виживати в Майнкрафті. Ось я вже зайшов в Майнкрафт. Я буду грати без модів, щоб мої глядачі змогли це відтворити в справжньому Майнкрафті. Я виберу хардкор, розширений і шаблони. Не ви потім, потім скажете, який біом мені вибрати, який шаблонів. Але я виберу, виберу. Я хочу вибрати. Так. Так, так, так. Я виберу. Виберу. М, Я все-таки хочу вибрати Winding River. О, хардкор на Winding River. Все. Погнали. Так. Світ створюється. Поки що ми можемо трохи поговорити. Мене звати SuperGameUA. Якщо, якщо є якісь претензії, то зразу пишіть в коментарях. І ставте лайки, потім я це повторю, не переживайте. Я вже навчився користуватися монтажем і буду краще монтувати відео. Ви можете мене привітати. Тепер я вже не такий уже і нуб взагалі в Майнкрафті. Це і на Ютубі. Я вже не нуб. Я хочу врятувати цей український Майнкрафт контент, бо всі кажуть, що в Майнкрафті це хіба дитячий контент українською мовою. А я хочу і грати ти, ти так і виживати навіть з дитячим контентом, бо я є дитина, не можу знімати на дитячий контент, коли я дитина. Мені ще вісімнадцяти нема. Ой, ти зомбі глупий. Прошу, прошу, ні. Прошу. Вже немає їжі. Потрібно йти по їжу.
Зараз. Я думаю, що виживати в незрі було би і то легше. А так виживаю в верхньому світі і вже тяжко, криза. Криза. Здоров'я нема. Їжі нема. Що як, що як я, я люблю? Люблю кукнутися в перший же день. Що як я люблю? Я вам кажу, що як я люблю. Я хочу якось вижити тут, бігаючи і шукаючи їжу. Вівця номер один. Бам. Рукою. Є їжа. Номер два. Так. Так, ось вівця. Ось вівця. Іду до неї, щоб її добити. Так, бам. Дві шерсті. Залишається знайти третю і вс- і все. І все я зможу вижити. І все я зможу вижити. Першу ніч я не помру. Першу ні- ніч, як це я робив до того. О, ще одна вівця. Якраз мені ще третьої не вистачає. Бам, бам. Так. Я хочу добити, бо полетить кудись, не знаю куди. О, тікає. А ну йди сюди. Так, бам. Усе, є п'ять, п'ять шматків м'яса і три. І три от от шерсті. Уже в мене буде ліжко. Що добре. Я ще зі свинею розберуся по шуріку, щоб мати їжу про запас. О, свинина встановлює так нормально їжі, воду. Встановлює іменно свинину. А тільки один кусочок, то мені буде мало на похід в шахту. Ну, кусочку, ой, до речі, я його витрачаю зараз. Півтора непогано. Пане півтора. Ба- Бажано більше. Ще одна свиня. Мені потрібна їжа. Я поки що не маю печі, тому я буду отак руками, але я як думаю, так все автоматично. Ні, я отак біжу руками. Ну що роблю?
Готуюся. Готуюся до шахти, отак біжу за свинями. Отак біжу, біжу. Я вже не дочекаюся того походу в шахту. Бо пе- першим ділом мені все-таки потрібно будувати будинок, бо вже темніє. Дві свинини, непогано. Першим ділом я піду рубати дуб. Першим ділом. Потім вже піду в шахту, а першим ділом я піду рубати дуб. Потім буде вовк. Поки що мені потрібен дуб, дуб, дуб і дуб. Поки що йти на бій з скелетами ризиковано. Хоча я піду на бій зі скелетом. Десь на рукопашку я його навряд чи переможу, але завжди, завжди є якісь шанси. Навіть на те, щоб перемогти скелета в рукопашку. Мені він не дав підготуватися нормально, тому з ним доведеться не, ненормально. Я помер. Створюю новий світ. Так, створюю новий світ. Легкий. Це вже не буде таке. Так, шаблони. І я виберу. Я виберу Stronghold. шість один. Запам'ятав висіт. Так, створюю новий світ. Ем. Пишіть ідеї для наступного відео. Тут взагалі мене вважають за монстра, хоча я не монстр. Але дельфін монстр. Я дельфін ніколи. Десь піді мною має бути Stronghold, я це прекрасно розумію. Але спочатку я підлутаю село. Перед тим, як іти в Stronghold, бо там будуть чешуйниці. Перший льодяний будиночок, нічого такого. Другий льодяний будиночок. Пусто. Уже, вели... Уже будиночок побільше.
Будинок коваля. Зрозуміло. Такий собі, на трічку. На трічку вже виконую. Тут хто? Понятно, ще один коваль. М, все понятно. Ковалі тут одні живуть. Так. Тут будинок. То саме. Той самий будинок, який ми зустрічали, подібний. Тепер така бібліотека. Відкриваємо. Може, це і не бібліотека. А, отакі от є коврики і печі. В принципі, нормальний такий будиночок, я би сам таки хотів. Тут просто ліжко і диван. Нічого особливого. Тут у нас ліжко скриня перша. Сніжки. Сніжки прибрав шкоду, тому вони ніякого толку не дадуть. Хліб, їжа і насіння. Непогано. Кузня. Проканало пощастило. Я шолом, їжа і слитки, їжа, їжа, опа, ще їжа. І кайло. Так. Тут уже, здається, нічого цікавого немає. Тепер тут є отаке. Хм. Отаке осяке з морквою. Я витрачу моркву, але я не буду витрачати таке. Звичайне. Кролик. В принципі, звичайне село, що можу сказати? Двоє вівць, яких м'ясник хотів отакого. Шкода вівць. Шкода тварин бідних. Ось і м'ясник. М'ясник. чотирнадцять сирої курки? Ти що там? Марат школьний крок. Саме рік їжу я ніколи не бачив. Ніхто не бачив. Ліжко. Ніхто ніколи. Під печі, нічого особливого, те, що в тебе було. Перейду на спаун. Щоб там знайти Stronghold. Так. А тут я думаю, що я вже до походу в Stronghold готовий.
Йду вниз. Я хоча б не буду релаксити і, і набивати камінь рукою. Буду залізним кайлом, що буде в рази швидше. Там дуже багато копати, тому покопаю. Я там в Стронголді пам'ятаю, скоріше знаходив ще одне залізне кайло, тому це мені не страшно. Покопаю трохи каменю. Головне, щоб я копав там, де треба. І не попав у лаву. Затоплена печера, я це проходив. Підіймаюся вгору. Бо затоплена печера — це не завжди добре. Так, тут закриваюся. Так. Іду вниз ще. Так, глибосланець. Потім буде ще щось. Після глибосланцю має бути вже Стронгхолд. Я пам'ятаю, тут не має бути ніякої печери з монстрами. Скільки я пам'ятаю. Туф уже копається швидше за глибосланець. Глибосланець також копається довго. А от туф копається швидко. Лазурит. Так. Іду вниз. Золотом добуду про всяк випадок я золото. Бам. Золотом, золото, золото. Таке все, що я біомеса, стільки золота. І ще золото, я знаю, знадобиться. Діаманти? Та ще й не один. Так нормально, я в шахту пішов, називається. Копаючи вниз. Золото, лазурит, діаманти навіть. Редстоун. Непогано. І за редстоун, не вгадаю, будуть ще діаманти. Ось це що на таку висоту спавняться діаманти? Видно, що так було. Але за редстоун немає діамантів. Копаю нижче.
Що досі ж все видно, що дивно. Так, вниз, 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 вниз. Пам'ятаю, що має бути Stronghold. Бедрок. Прекрасно. Знову бедрок. Прекрасно. Лава, лава, лава. Закрився зимою. Копаю в іншу сторону. Так. Цілих шістдесят глибинних сланців. Круглякових. Іду копатися вверх. Що можу сказати? Йду вверх підніматися. Угу, до рівня, де я знайшов золото, тут я знайшов редстоун, тут діаманти. Лазурит. Добуду лазурит, про всяк випадок. У мене є вже діаманти. Піднімаюся ще вверх. Так, піднімаюся. Вверх, значить, я заспавнився не тут. Я був не тут. Stronghold? Так я його не помітив. Stronghold. Так. Іду тут. Таке буде сі Stronghold. Це вежа, здається, на кімнату з порталом. Я просто цікавиться вирішив зробити, що Stronghold. Там в селі я подумав, що любить Stronghold. Ось такий колодязь, не знаю з чим. Ні, просто структура колодця. М, дошка зверху. Може, ножками щось є? Де? Піднімуся вище.
Ще одне кайло, мішечок і ще залізо. Непогано. Лут. Є. Середній лут. Тут я нічого не бачу. Бачу скриню. Оч, око Енду Дюна. Ой, ще залізко. Яблуко. Має бути ще два діаманти, що респект безкінечний. Це вже більше, там навіть є бібліотека. Ще один ковальський шаблон. Ага. Папіру, дуже багато паперу. Так. Бам. Бам. тридцять сім штук. Так, непогано паперу. Може, я десь ще знайду скрині? Я вже рухаюся так швидше. Тут. Я можу піднятися вище, може, там щось є. Тут має бути щось нормальне, я це бачу по знаходженню скрині. Прошу, щось нормальне. На святі. Ще один шаблон ковальський. Ще книжки. Непогано. Непогано, ще книга. Ну все. Тут більше немає нічого, крім книг, але я вже піду, бо мої книги не цікаві дуже, що є в тій бібліотеці. Я тут просто знімаю відео, я тут не буду я йду проводити сто днів, я так не збираюся робити. Я, я думаю, що це безпечне місце, а тут павук. Гукнувся сам по собі. Не знаю, хто це з ним зробив. Так.
Тут, тут є добре освітлення. Ну, ви будете не проти, коли я візьму смолоскип? Буду його ставити, а потім забирати в особливо темних місцях. Тут є двері, а тут тупик. Двері, що йдуть в тупик. Непогано. Я спустився вниз. Я тут був. Короче всього, я тут був. Я тут, тут спустився вверх. Тут є там, де я був. Так. Так. Так, може, десь тут. Ні, тут нічого немає.
Я тут через одну причину. Точніше, тут це скриня золоту. Не портал, хоча біля порталу є, якщо я не помиляюся, скриня золоту. М. Що такий плюс. Потім вниз. Це я вже все обігаю, не зайшов з порталу. Так, я повернуся там, де був. Так. Тут, тут. Я заходив в двері, а зараз піду тут. Поняв, і чому я тут знайшов? Клітки. Двері. Коротше, у мене є ідея краще. Я буду бігати і шукати скрині золотом у творчому режимі. Так. Для нічного бачення. Скриня. Так. Слитки і ще хліб. Ще скриня. Діамант. Кайло. Ще одне. І ще хліб. Тут бібліотека. Я не пам'ятаю, щоб стронгоді була туфа цього. І ще й поряд кімната випробувань. Солідно. Не потрапити в кімнату випробувань. І навіть цього не зробив. Так, це удача, правда. Я можу знайти ще лут.
Спавнер звичайних зомбі. Так. Тут розливається вода, коли тут натиснути. Якщо натиснути знову, то вода прибирається. Гранату для отрути. Зрозуміло. Ще один спавнер. Спавнер зомбаків, звичайно. Тут є ще лут. Поняв, тут немає. Це що, невже таким така маленька кімната випробувань попалася? Знаєш, це завжди велика структура. А так така маленька попалася. Так, щось бо так треба. Так. Так. Я таки підсумки. Я таки не зміг знайти кімнату з порталом, але знайшов аж дві рідкісні структури. Усе. Всім па-па! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!